Блін, мені в роликах кажуть, що я дуже швидко говорю і мене дуже важко зрозуміти. Тож будемо з цим якось змагатись. Якщо ми продовжимо нашу неймовірну казку про мега круті та гіпертупі відеокарти, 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 то ця карта буде десь поміж булок. І я, будучи справжнім техноблогером, погодився цю карту протестити поміж своїх булок. пі сі ай Express чотири, три, два, один. Але звертаючи увагу на те, що ця карта може тобі дати за свою вартість навіть новою, а давай зрештою подивимось, що може. Якщо ти коли-небудь шукав відеокарту до десяти тисяч гривень новою, яка зможе запустити будь-яку гру на максимальних налаштуваннях, то я не знаю, навіщо ти її, блядь, взагалі шукав, тому що люба карта за цю вартість зможе це зробити. Добре, давай далі по скрипту. А якщо розробники хоч трішки задумалися над оптимізацією гри, то і в два ка, і в чотири ка запустиш з легкістю. Ну а якщо ні, то на мінімальних налаштуваннях бодікам пограти можна. Так що на огляді сьогодні дуже цікава та потужна відеокарта від ей ем ді. Знаю, що зараз будуть хейтити в коментарях, скажуть, тут нема ді ел ес ес, тут нема шреків. Але дай шанс мені показати, що той ді ел ес ес тобі може і не потрібен, якщо ця карта справляється зі своїми задачами так, як справляється саме ця. Звісно, я погоджуюся з твердженням, що ді ел ес ес це дуже класна штука, яка допоможе тобі грати з величезним бустом еф пі ес з майже незамітними погіршеннями якостями в більших роздільних здатностях. Знаю, що воно краще, ніж еф ес ар, але навіщо я це взагалі порівнюю? Але оскільки у нас відеокарта, що може дати по зубам новому поколінню Nvidia, то зараз і глянемо, чи це їй потрібно, а особливо за ту ціну, яку, яку можна її придбати в магазинах. Це ар ікс шість сімсот ікс ті. Вона є представником відомих нам ар ікс шіститисячної ледве це вимовляю просто. Вона є представником відомих нам ар ікс шіститисячної серії, яка здебільшого відома через ар ікс шість шістсот, яка стала найенергопродуктивнішою картою, яку ну тільки можна знайти по співвідношенню еф пі ес до споживання е, ватт енергії. От. Огляд на неї вже є на каналі і зараз з'явиться у підказці справа зверху, але трішки до шість сімсот ікс ті. Це відеокарта, яка має букви в назві і цифру на сто більше, ніж шість шістсот. Але вартість шість сімсот ікс ті всього на одну тисячу гривень більше. Новою. Якщо подивитися на різницю між сорок шістдесят та сорок сімдесят в ціні для прикладу, то там таких невеличких різниць не буде, а у ей ем ді можливо все. І при тому, що ця різниця всього тисячу гривень, приріст продуктивності налічує понад тридцять відсотків, що мене насамперед здивувало, тому що я такого ще не помічав. Але тут має бути в чому ж підводне каміння. В технічному плані так, це споживання енергії, яка майже в два рази більше, ніж у шість шістсот. Але якщо бути оптимістом і не звертати на це уваги, то давайте перейдемо до детальніших цифр, які зможуть нам допомогти зрозуміти, чи ця карта варта уваги твоєї, чи так. По-перше, у неї семинанометрова архітектура, що більше, ніж мій хуй. І карта має дві тисячі п'ятсот шістдесят шейдерів, що, якщо порівнювати з її конкурентом по продуктивності від NVIDIA ар ті екс тридцять сімдесят, з якою ми сьогодні її будемо порівнювати, смішна цифра. Тому що у ар ті екс тридцять сімдесят їх аж п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Чому така цифра? Е, не надто непомітний камінь в город шість сімсот ікс ті, але у швидкості чіпа вже ей ем ді-шна машина розгромила Nvidia, тому що дві тисячі п'ятсот вісімдесят мегагерц в бусті у шість сімсот ікс ті проти тисячі семисот двадцяти п'яти у ар ті екс тридцять сімдесят. При тому, що те де пе у тридцять сімдесят всього на десять ват нижче, що буде зовсім непомітно при такому і так вже великому показнику. Обидві карти базуються на пі сі ай Express чотири нуль з шістнадцятьма лініями. Тому для правильного та максимального розкриття продуктивності треба процесор і материнська плата, які б могли підтримувати це. А саме не нижче, ніж Ryzen п'ять три тисячі шістсот, який може чотири нуль як P C I Express підтримувати, уявляєш собі, або від Intel процесору не нижче одинадцятого покоління. Звісно, не сумніваюся, що різниця між три нуль P C I Express та чотири нуль ще не показує таких величезних різниць в цифрах, і зараз різниця там буквально відсотків п'ять-десять, можливо навіть менше по F P S в іграх. Але в найближчому майбутньому це може змінитися. Не знаю, чи саме для цієї карти, але якщо що, вона може нормально працювати і на три нуль P C I Express, і це для неї не проблема. Просто питання вилазить з іншого боку. А який такий процесор в тебе має бути, щоб він не підтримував P C I Express чотири нуль та зміг би витягнути R X шість тисяч сімсот X T? Складне питання, тому що окрім Xeonів таких процесорів немає, тому що відеокарта потужна, і для того, щоб F P S не впирався в процесор, то потрібен новіший процесор відповідно. А всі новіші процесори вже відповідно підтримують чотири нуль P C I Express, тому не знаю, чи має сенс це запитання про три нуль взагалі, але якщо в тебе умовно стоїть старіший процесор, який ще не підтримує цього, або материнська плата, і ти хочеш купити карту на перспективу подальшого апгрейду материнки разом з процесором, то, як я вже казав, так можна. Просто швидше за все в іграх все одно буде все опиратися в процесор, але якщо ти вже все продумав, тоді це хороша ідея. Основним плюсом цієї відеокарти є те, що це найадекватніша карта, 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 яка пропонує тобі дванадцять гігабайт відеопам'яті за свою ціну. Так, переходимо до пункту з пам'яттю. У шість тисяч сімсот X T аж дванадцять гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті, в той час як у конкурентки тридцять сімдесят вісім гігабайт тої ж ді ді ар шість пам'яті. Але різниця тут є в шині, яка у тридцять сімдесят краща, тобто двісті п'ятдесят шість біт проти ста дев'яноста двох біт. І цей ж пункт впливає на пропускну здатність. Перевага складає чотириста сорок вісім гігабайт у тридцять сімдесят проти трьохсот вісімдесяти чотирьох гігабайт у шість тисяч сімсот X T. Різниця суттєва, але не настільки, тому що все одно цифри вражаючі. Ну і частота пам'яті у шість тисяч сімсот X T трішки швидша, і це взагалі фішка така A M D вивозити за допомогою постійного покращення саме частот у карті, як я помітив, це їхня працююча стратегія. На цьому цифри закінчились. Сайт Technical City каже нам, що тридцять сімдесят на дванадцять відсотків продуктивніша, ніж шість тисяч сімсот X T. Але зараз ми деталь-, детальніше розглянемо тести і зрозуміємо, правда, чи все ж Nvidia заносить Technical City грошей за те, щоб вони переоцінювали їхні карти. Зараз це дізнаємось. Але перед тим, як детально розглядати тести, я повішу тобі трішки лапші на вуха. Про те, що в нашому телеграм-каналі, який ти можеш знайти за посиланням в описі, скоро буде івент, не знаю, такий міні-івент. Треба зняти давно вже. Окей, то в чому ідея того, що я хочу зробити в цьому телеграм-каналі, це я хочу, щоб саме ти, ти, глядач активний, не знаю, хто ти, але щоб ти поділився характеристиками свого компа чи своєї збірки, теоретичної, просто своєї збірки, ціну, за яку ти її купив, ще щось такого, і ми це будемо оцінювати на стрімах, тому що, щоб не тільки ми дивилися на олх збірки, які, до речі, вже відкисають, але от і щось таке цікаве. Я думаю, що цей інтерактивчик міг би тобі цікавий багатьом, тому можеш взяти участь якраз таки в цьому телеграм-каналі, тому що мені треба народу, звісно, чим більше народу, тим краще. Так що та, там і буде анонс цього стріму, коли він буде, тому що зараз з графіками трішки складно робити стріми по моєму графіку, тому що <laughs> за моїм графіком нічого не йде зараз. Ну і ще, звісно, користуючись моментом, хочу нагадати, що у мене також є ще Twitch, на якому деколи ми теж проводимо стріми, але не по компам, а просто граємо в ігри, розслабляємось, Зачилимо, радше сказати, да? Просто спілкуємось, проводимо весело час, тому теж туди можеш заходити, туди теж треба народу, як не дивно, правда? Ну все, не буду тебе затримувати, давай переходимо до тестів. Last of Us без будь-яких frame degeneration ів і D L S S видає аж на чотири кадри більше в Core шість тисяч сімсот X T. При тому ж кіберпанку тридцять сімдесят все ж таки дожимає шість тисяч сімсот X T та перевершує її аж на три кадри. І те ж саме робить в R D R два. Але водночас Forza п'ять на шість тисяч сімсот X T показує на п'ятнадцять F P S більше. З чого можу зробити висновок, що карти в цілому однакові, і ці різниці F P S при кожному тесті будуть різними в одній тій ж грі у двох різних запусках може перемагати кожна з цих карт. Залежить вже не від карт, а від самої гри та її оптимізація. Але погодься, якщо сильно не засуджувати за декілька кадрів, то карти майже однакові і шість тисяч сімсот майже краще. <laughs> Хоча, враховуючи, що у тридцять сімдесят все ж є такий є D L S S, то не такі вже вони й однакові. Тому, щоб зараз я не намолов ще більше дивної незв'язаної інформації, візьмемо карту все-таки трішки поновіше для зрівняння. І це буде R T X сорок шістдесят. Це так, знаєте, я зараз роблю, щоб R X шість тисяч сімсот X T виглядала на цій, на фоні цієї карти краще. Тому зараз відразу стане цікавіше. Тести тут у два ка роздільній здатності, хоча якщо поставити десять вісімдесят пікселів, то різниця в відсотковому співвідношенні залишиться приблизно такою ж самою по F P S. Але ще одна важлива ремарочка: якщо ти плануєш грати ігри лише в десять вісімдесят пікселів і не більше, то можливо, що шість тисяч сімсот X T тобі нахрен не здалась. Просто подумай над цим, тому що не всім потрібна ця опція апгрейду монітору. А якщо тобі не треба щось більше, ніж на тисячу вісімдесят пікселів, то можна і про інші варіанти дешевші подумати. Ну, коротше, подумай. Але тепер саме до тестів. Фани D L S S навіть не пишіть, що я взяв карту, яка слабша за шість тисяч сімсот X T. Мене не хвилює, бо вона вартує більше. І що у вас D L S S три перехвалений тут всього на десять F P S більше, ніж у шість тисяч сімсот X T. Так ще й з включеною дегенерацією кадрів, завдяки якій ти нарешті зможеш спробувати хмарний геймінг. Так, звісно, різниця є, D L S S трішки там щось вирішує. На тридцять сімдесят ця різниця була б ще більш суттєвою, але маємо, що маємо. І тут навіть буває таке, що у Спайдермені якомусь там, який ніхто не грає, навіть без D L S S генерацією кадрів R T X триста сорок шістдесят здатна перевалити по кількості кадрів шість тисяч сімсот X T. Але це був виняток, і швидше за все це через залежність гри від драйверів. Тобто Nvidia краще оптимізувала драйвера для цієї гри, або гра краще, б-б-б-б. Все відмазки від фанів A M D, коротше. Але це все був виняток, тому що The Last of Us на п'ятнадцять кадрів відвалила сорок шістдесят, та й в більшості інших ігор, таких як умовний Horizon Zero Dawn або Forza п'ять, різниця та ж в десять-п'ятнадцять кадрів переваги в сторону шість тисяч сімсот X T. Але в деяких випадках D L S S і генерація кадрів не допомагають перевищити кількість F P S конкурентки, тому що у кіберпанку R X шість тисяч сімсот X T йде на рівні з сорок шістдесят з цими функціями. Але це до чого, народ? Заспокійтесь, ми зараз ніби зрівнюємо два мільйони доларів на банківському рахунку та три мільйони доларів на банківському рахунку. Що те, що те дозволить тобі не відмовляти собі ні в чому. Так от, з цими картами по факту те ж саме. Усі ці карти, які вартості яких починаються буквально там від восьми тисяч гривень новими, здатні запустити все, що завгодно в шістдесят F P S хоча б десь вісімдесят пікселів. Так, є карти, які здатні ту ж гру запустити в сто двадцять кадрів замість шістдесяти, але я не знаю, чи не перехвалене це все, і чи не варто тобі менше за це думати, тому що тести тестами, а F P S насправді гідний у всіх цих карт. Так, я знаю, що це трішки протирічить моїм твердженням з попередніх роликів, але сьогодні в мене настрій такий, як Конфуцій. Подумати, а чи має це все взагалі сенс? В чому сенс буття Нахуя тобі Nvidia, коли є ей ем ді? Ці та інші питання завжди мають сенс набуття, але як завжди ця вся штука здебільшого доходить до крайньої суб'єктивності, яка вже в свою чергу призводить лише до конфліктів. Тому не конфліктуємо, народ, конфлікти безкорисні. Ну а тепер замість Конфуція приходить Покупуцій, який зараз буде розказувати про ціни цих монстрів і все ж дасть знати, яка карта може більше за свою суму. У ціні, як ми бачимо, R X шість тисяч сімсот X T перемагає у тридцять сімдесят по продуктивності, звісно, що без D L S S. Але з таким F P S D L S S не так вже й потрібен, згодні. Хоча за допомогою нього R T X тридцять сімдесят, як я вже казав, може розгромити шість тисяч сімсот X T по продуктивності, але давайте надягнемо рожеві окуляри і постараємось цього не помічати, тому що не в всіх іграх навіть цей D L S S підтримується. Але ціна у шість тисяч сімсот X T дев'ять тисяч гривень новою в магазинах. В той час, як у тридцять сімдесят не так вже й погано, вона вартує від десяти тисяч у її відновлених версіях, тобто версіях, які були зламані по тим чи іншим причинам, їх поновили, та від одинадцяти тисяч просто нових. Що може вказувати лише на те, що найближчий по продуктивності конкурент, який теоретично сперечається з шість тисяч сімсот X T, має суттєво більшу ціну, що робить шість тисяч сімсот X T найкращою конкретно в своєму бюджеті. Ну, це якщо купувати новою в магазинах, тому що якась сорок шістдесят від дванадцяти тисяч гривень взагалі не позмагається з нею, тридцять шістдесят теж, вочевидь, не зможе, що якраз таки і робить шість тисяч сімсот X T по факту хорошим придбанням, і всі ті факти саме на це і вказують. На олх реалістична ціна сім-вісім тисяч гривень. Якщо вишукувати оголошення, то я один раз бачив навіть за шість, але це може бути що завгодно, від скаму до непрацюючої карти. Тому реальна ціна сім-вісім тисяч, ближче до восьми все-таки. Чи радив би я купляти її за олх? <laughs> Звісно, що ні, з такими різницями ну його нахрен. Тому що якщо новою з гарантією її можна придбати всього на тисячу дорожче, і це буде набагато краща угода, ніж на олх гарантії, то нахіра тобі цей олх взагалі здався, якщо купувати цю карту. Тому, що б хто не казав, але ця карта варта своїх грошей і варта, щоб її купували новою. Якщо говорити за процесор, з яким вона може поєднатись добре, то це буде або Ryzen п'ять п'ять шістсот, або там ай п'ять дванадцять чотириста еф, можливо, або, я не знаю, Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді, або Threadripper, або S-Tripper. Ну, взагалі, мені здається, три шістсот їй буде мало, але в цілому, якщо використовувати її в два ка чи в чотири ка, може навіть буде і достатньо, ну, але це вже буде все впиратися. Я, я б все-таки рекомендував від п'ять шістсот брати, тому що п'ять шістсот це зараз золотий процесор, який підходить в любу збірку, в кожну буквально, тим більше ще й по вартості. Ну, але також її, звісно, що можна ставити в пару з ай ем п'ять сокетом, тобто з Ryzen п'ять сім п'ятсот еф, який якраз таки точно вже цю карту розкриє, і там точно ті всі пі сі ай експреси, Укрзалізниці, оці от е, всякі штуки, вони там присутні теж. Так що ось такі от процесори. Якщо тебе влаштовують всі умовності, які ми рахували в цьому ролику, можеш брати цю карту, але фінальне рішення все одно за тобою. Е, <laughs> звісно, відповідальність скинув за сказане, да? Ну і ще зважай на те, що у цієї карти двісті тридцять ват Т Д П. Можуть бути проблеми з температурою, особливо зараз літом, тому потрібно або три кулера, або хороший продув в кулері, в, в кулері, блядь, написано, в корпусі, І низька температура в кімнаті, де буде стояти комп. Для трьох кулерів, до речі, умова з хорошим продувом корпусу теж актуальна, тому що ці три кулера тобі в сраці не здалися, якщо в корпусі немає холодного повітря. Хоча зараз в Україні ніде немає холодного повітря. Звісно, що ще ніхто не відняв функцію undervolting, але все ж цей пункт прошу врахувати, щоб потім не жаліти за те, що карта гріється, і згоріла, і хата, і все. Ну а якщо тобі не треба вже ж такої великої продуктивності, а хочеться просто понасолоджуватися енергоефективною картою, то дивись сторону R X шість шістсот. Як я вже казав, огляд на неї є справа зверху у підкасті. На цьому поки все. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк. Якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові ролики, натискай на дзвіночок. Щоб не пропускати стріми, я б радив краще підписатися на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Ну, дякую за перегляд, до зустрічі.